Овідіопольський рідний, оспіваний край двері гостинно для вас відчиняє. З рідних полів коровай дружбою друзів єднає. Сьогодні у 220-ту річницю міста Овідіополь, 90-ту річницю Овідіопольського району наш рідний край збирає земляків з усіх куточків Овідіопольщини, що разом уславити свою малу батьківщину.
Тож вітаємо ми сьогодні учасників святкового параду, де кожна делегація представить якнайкраще своє село, пригостить запашним караваєм та подарує добрий настрій.
І першими радушно вітайте символічні образи для Овідіополя – Овідій та Фортуна. В них перевтілилися сьогодні заслужений дитячий лікар Микола Осадчий та перша красуня Овідіопольщини Валентина Могилова у супроводі прекрасних гречанок зразкового хореографічного ансамблю «Барви». Зустрічайте голосніше! Сама богиня Фортуна сьогодні радіє разом з нами. Зустрічаємо Овідіополь! Дівчат із зразкового хореографічного ансамблю «Гольфстрім». Мера селища Овідіополь Гуменюк Валентину Михайлівну, трудовий стаж якої складає 48 років, із них 30 віддала посаді селищного голови, нагороджена орденом княгині Ольги. За нею ідуть почесні громадяни Овідіополя Іванова Галина Калістратівна, Іванченко Олег Миколайович, виконавчий комітет Тимченко Сергій Іванович, депутатський корпус. Дитячі виховні заклади «Ромашка», «Калинка». Гучніше зустрічаємо наших малеч! Музична школа! Державні установи!
Лікарня, аптеки, товариство «Україна», установи будівельної галузі, як і ведеться в нашому славному містечку. Сьогодні вся громада Овідіополя об'єдналася. Гучніше, гучніше зустрічаємо делегацію Овідіополь! Ми вас не чуємо! Ось і підійшла яскрава картинка Овідіопольського навчально-виховного комплексу. Центральна районна лікарня, вітаємо вас! Загальноосвітня школа друга, вітаємо! Раді бачити сьогодні вас у складі делегації! Школа мистецтв теж разом з нами! Одна із масовіших делегацій. Управління юстиції, раді бачити вас! Мабуть, сьогодні ми отримуємо насолоду від живого овідіопольського вина.
І заключення колони лімузин, в якому сьогодні проїдеться весільна пара. Ювілейний золотий.
За Овідіополем крокує селище Таїрове. Таїровський селищний голова Шепель Сергій Вікторович очолює селищну раду з 2010 року. Незважаючи на короткий час роботи, Сергій Вікторович чітко організував роботу по благоустрою населених пунктів, капітальному ремонту житлових будинків, доріг, улаштування вуличного освітлення, дитячих майданчиків та інше. Населення селищної ради на даний час складає близько 8,5 тисяч мешканців. На території Таїровської селищної ради працює Таїровська загальноосвітня школа, директор школи Каплун Валентина Іванівна.
Амбулаторія, міський Гаївський будинок культури, Чорноморський будинок культури, науковий центр Інституту виноградарства, комунальне підприємство «Нива», Таїрівське, Таїрове. Зустрічаємо делегацію із Миколаївки. Колону очолює голова Миколаївської сільської ради Зубик Михайло Миколайович. За ним крокують працівники сільської ради та представники депутатського корпусу Миколаївки. У складі делегації колектив будинку культури, футбольна команда, невтомні працівники школи, дитячого садка, рибалки також сьогодні з нами.
Крокує Петродолина! Село Петродолинське, молодіжне, гарне, квітуче село. Все більше молоді залишається будувати своє майбутнє в рідному селі. Цьому їм допомагає голова сільської ради Кошбур Володимир Петрович та депутатський корпус громади, які живуть проблемами села та його жителів.
Ми вітаємо Петродолину!
Петродолинська загальноосвітня школа. Спортсмени села, футболісти.
Колектив будинку культури також з ними в делегації.
Дошкільний заклад «Вербичка».
Вітаємо делегацію із Доброолександрівки! Депутатський корпус на чолі з енергійним сільським головою Бабоглом Михайлом Миколайовичем, педагогічний колектив, вихователі дитячого садка «Джерельце», учасники художньої самодіяльності, усі вони талановиті, щедрі, добрі люди, які не бояться труднощів і впевненою ходою крокують до вершин.
Зустрічаємо село Нова Долина! Мальовниче, живописне, саме молоде в районі. Сільський голова Слинчук Людмила Олександрівна. Директор будинку культури Левіцька Лілія Володимирівна. А також представники громадськості. Село Нова Долина славиться спортсменами. Це важка атлетика, Кучинов Юрій Павлович, тренер збірної України з важкої атлетики, Таращук Дмитро Флорович, заслужений тренер України, Колокольцев, майстер спорту міжнародного класу, Баратова Юлія Євгенівна, чемпіонка Європи 2013 року, Жуковський Павло Володимирович, майстер спорту, чемпіон України та інші.
Ми вітаємо делегацію із Роксоланів! Село, яке має гарну назву та давню історію. Очолює колону сільський голова Бонкірєв Сергій Сергійович, учасники художньої самодіяльності та почесні люди села. Вітаємо вас, Роксолани!
Село Прилиманське, колишня Татарка, виникло як переселенський хутір у 1793 році. На свято запрошені шановані люди села, сільський голова Баштан Михайло Володимирович, депутатський корпус, Директор будинку культури.
Та інші члени громади Прилиманського, вітаємо вас!
Умільці села Прилиманського! Ура!
Село Барабой! Вітаємо вас! На території 316 проживає 1800 мешканців! Очолює сільську раду Пушко Віталій Петрович. Він же й очолює делегацію, в складі якої йдуть педагогічні працівники, працівники будинку культури, а також учасники велопробігу.
Крокує Сухий Лиман! Сільський голова Стелюк Олександр Іванович, який очолює депутатський корпус із 17 чоловік уже другий термін. Саме за період його керівництва село стало відроджуватись. Село розбудовується та розквітає. Збудовано спортивний комплекс «Олімп» та дитячий майданчик по вулиці Молодіжна. Спортивний комплекс «Чемпіон». Ура, Сухий Лиман!
Бачимо делегацію з Молодіжного! Її очолює голова сільської ради Гуляй Василь Олександрович. Вже відомий нам автомобіль «Волга Кабріолет». У делегації крокують почесні жителі села, депутатський корпус, працівники сільської ради. Разом із ними усміхаються всім присутнім наймолодші жителі села. Педагогічні колективи, школярі, колектив художньої самодіяльності.
Крокує село Калаглія. Село засноване в 1789 році. Населення села сягає 1650 жителів. На чолі голова Шибаєв Ігор Валентинович. Депутатський корпус Калаглійської сільської ради. Колектив працівників Калаглійської загальноосвітньої школи. Колектив амбулаторії. Підприємство «Стройкераміка», підприємство «Лісфарма». Ура!
Тут же ми бачимо делегацію з Великодолинського, в якому проживає 12 тисяч 870 чоловіків. Очолює селище креативний голова Граб Володимир Олександрович. Селище налічує більш 100 організацій та підприємств різних форм власності. У складі делегації бачимо учнів загальноосвітніх шкіл, педагогічний колектив, депутатський корпус.
Підходить колона села Дальник. В колоні ветерани праці, вчителі, танцювальний ансамбль «Дівчата», дитячі садки села Дальник, села Санжійка, Грибівська амбулаторія, спортсмени села, футбольна команда «Барс», працівники сільської ради, депутати, члени виконкому, працівники КП «Південний берег». Вітаємо село Дальник! Сільський голова Трунюк Сергій Іванович.
І ми зустрічаємо делегацію села Йосипівка. Голова сільської ради Петренко Лариса Леонідівна. Сьогодні вона очолює колону. Разом із нею йдуть депутатський корпус, члени виконкому, люди, які користуються повагою односельчан, небайдужі до проблем своєї малої батьківщини.
Проходить Новоградівка! У святковій ході приймають участь жителі села Новоградівка. Очолює делегацію голова сільської ради Балденко Віталій Геннадійович. Святковим караваєм пригостять нас сьогодні депутати Новоградівської сільської ради та ювіляри села. Школа проходить, колектив школи, ветерани праці.
Пів на п'ятий майже наступає делегація з Надлиманського. Гордість села — завзяті та працьовиті люди, які цілий рік забезпечують Одесу, Іллічівськ та інші міста Одещини сільською продукцією. Вже 11 років очолює місцеву громаду Гроздовський Віктор Олександрович, корінний мешканець села. В колоні почесні люди села, педагогічний колектив, працівники дитячого садочка та амбулаторії.
Проходить Мар'янівка! Учасники параду до Дня урожаю та до дня народження міста Овідіополь. Проходять голова сільської ради, депутатський корпус, художня самодіяльність, вчителі школи, соціальні працівники.
В параді крокує також делегація з Кароліно-Бугазу, сонячного села у моря. Очолює колону сільський голова Печенін Анатолій Андрійович. Разом з ним ідуть представники сільської ради, вчителі, колектив художньої самодіяльності, музичної школи. Вітаємо вас, кароліно-бугазці!
Представляємо колону Авангардівської селищної ради, яку веде за собою давньоримський бог Меркурій, покровитель торгівлі.
Селище Авангард — наймолодший населений пункт Овідіопольського району. Зараз селищну раду очолює молода, енергійна людина Рустовський Сергій Григорович. Поруч з ним ідуть депутати селищної ради, директори комунальних підприємств та інтелігенція. На території селищної ради розташовано товариство «Авангард Д», яке 35 років очолював Віктор Леонтьович Добрянський. Завдяки небайдужості, селянській кмітливості якого господарство увійшло до числа провідних сільгосппідприємств області. Введено в експлуатацію гіпермаркет будівельних матеріалів «Епіцентр». Найбільший в Україні аквапарк. Селище має розвинену соціальну інфраструктуру. Гордістю авангардівців є НВК «Дитячий садок «Початкова школа». Окрасою села є унікальний комплекс храму святого Віктора. Вітаємо почесних гостей!